І до найголовнішого: літаки F-16 можуть бути на варті неба України вже в лютому 2024 року. Принаймні про це пише The Wall Street Journal з посиланням на офіційних осіб з України та США. Перша група, в якій трохи менше 10 пілотів, розпочне навчання на авіабазі Національної гвардії Моріс у Тусоні, штат Аризона. Саме вони першими можуть пересісти на F-16. Водночас десятки українських пілотів розпочнуть курс англійської мови на базі ВПС Лекленд у Сан-Антоніо. І президент США Джо Байден наближається до рішення про постачання Україні ракет великої дальності. Про це пише видання Financial Times. Передачу ATACMS лідер Сполучених Штатів може ухвалити найближчим часом. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що питання щодо передачі Києву далекобійних ракет порушується у кожній розмові з радником президента США з питань національної безпеки. Також він додав, що впевнений, США погодяться таки надіслати ATACMS. Раніше американський телеканал ABC News розповідав, що ця зброя може увійти до майбутнього пакету військової допомоги для України. І Україна готова вести перемовини з РФ, якщо російська сторона покаже свою зацікавленість у дипломатії. Про це на телеканалі ABC заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Поки що таких намірів з боку Кремля не видно.
Переговорів, то для танго потрібні двоє.
It takes two to tango.
І поки що ми не бачили жодних ознак інтересу до дипломатії з боку Путіна.
And thus far, we see no indication that Vladimir Putin has any interest in meaningful diplomacy.
Якщо він виявить інтерес, то, я думаю, українці будуть першими, хто почне переговори, а ми будемо одразу за ними.
If he does, I think the Ukrainians will be the first to engage, and we'll be right behind them.
Усі хочуть, щоб цей військовий конфлікт завершився, але він має закінчитися на справедливих та стійких умовах, що відображають суверенітет та територіальну цілісність України.
Everyone wants this war to end, but it has to end on just terms and on durable terms that reflect Ukraine's sovereignty and territorial integrity.